Путін хоче взяти Запоріжжя і Херсон до кінця року, причому дід впевнений, що російська армія наразі легко зможе це зробити. Ну, у нас достатньо сили засобів, щоб довести розпочати у 22-му році до логічного завершення. Якщо логічне завершення – це тотальна ізоляція так званої Росії, катастрофічна ситуація в економіці та демографічна яма, то так, всі шанси знищити країну до кінця року у Путіна точно є. Соловйова розриває, кричить, що Україна – це псина, яка має сидіть і слухатись Велікую Росію. Тільки гляньте, у нього зараз піна з рота піде. Ми сказали, як пес на свою блювотину. А ну швидко, українські нацисти, повертайтесь до Стамбула. Ось і сидіть. Всі ваші спроби щось зробити, щось сказати нам не цікаві. А настільки вам все не цікаво, що більшу частину ефіру Рудольфич ниє про те, як же так Росія погодилась на перемовини, на обмін полоненими, а Україна нічого не віддає. Бажаєте миру? Виконуйте наші вимоги. Хочете 30-денне перемир'я? Не питання. Виведіть усі війська з території конституційних земель Росії. І, можливо, буде перемир'я. Ми проявили добру волю, обмін тисяча на тисяча, і взагалі сам факт, що ми з вами говоримо, це вже велика добра воля. Так, ви все правильно почули. Рудольфич дійсно думає, що в цьому всьому процесі так звана Росія чимось керує. Ну а справді, хто ще, якщо з американцями навіть не можна домовитися? Ну, коли Рубіо цілком серйозно каже, що ось я був змушений сказати Лаврову, що ми зараз стримуємось, але ці санкції йдуть своїм окремим шляхом, і ми на це не впливаємо, виникає питання. А тоді, коли ми з вами про щось домовляємось, як ми можемо бути впевнені, що ви візьмете на себе зобов'язання, які зможете виконати? У нас в Україні все зрозуміло, а у Сполучених Штатах Америки комусь щось зрозуміло. А до чого тут санкції ЄС до Америки? Чи географію в Останкіно не викладають? Алло, Рудольфич, Атлас відкрий. Син Кадирова влип у скандал, він змусив російського воєнкора бігти пішки за своїм автомобілем, кричучи по дорозі компліменти. Салам алейкум, брат! Давай, давай! Красень! Заряджений! Цікаво, його до машини прив'язали, чи він так на чистій братній любові біжить? Адам Рамзанович, ну як взагалі відчуття? Хлопці з Чеченської республіки здають на краповий берет. Відчуття поки що нормальні, вболіваємо, вболіваємо за наших. За всіх вболіваємо. Тут Тут всі свої. Хлопці демонструють мужність і героїзм просто тут і зараз. Найкращі бійці світу. Ахмат сила, Росія міць. Яке ж це позорисько, скажіть, мине ще пару років, і всі ці воєнкори будуть Ахмату ноги цілувати. Навіть попри те, що Ахмат буквально бутафорський підрозділ, який прикривається строковиками та зеками.